Фінальна частина чемпіонату Формули один дві тисячі двадцять п'ятого року розпалює пристрасті в обох таборах McLaren і Red Bull. Математичні розрахунки залишають шанси для Max verstappen, однак саме Оскар Піастрі та Ландо Norris залишаються головними претендентами на титул. Зараз четвертий чемпіон світу відстає від лідера на шістдесят три очки, а між напарниками McLaren всього двадцять два, тому кожен етап може кардинально змінити розклад. Е, після літньої паузи Ферстаппен виграв дві гонки – Італія, Азербайджан, і дві, двічі фінішував другим – Голландія, Сінгапур, довівши, що навіть з четвертим найшвидшим болідом на стартовій решітці залишається реальною загрозою для McLaren. Е, у гаражі Red Bull е, розуміють, що нинішній ер бі двадцять один поступається McLaren, особливо якщо Піастрі слідує за Ферстаппеном. Про це чесно говорить інженер команди е, Луїс Васконселуш. Васконселуш звернув увагу, що, е, незважаючи на математичні шанси Макса, реальний темп машини McLaren перетворює останні гонки на психологічну дуель, а тактичні рішення ватажків команди Вокінг можуть зіграти вирішальну роль. Ситуація складнюється тим, що два конкуренти в одній команді – це завжди виклик для стратегів, які мають приймати рішення, що задовольнятимуть одночасно і Піастрі, і Norris, що стає дедалі складнішим із наближенням титульного фінішу. Васконселуш окремо хвалить Піастрі, наголошуючи, якщо Оскар позаду Макса і швидший, ми знаємо, що він його обжене. Можливо, йому треба дві-три кола, щоб зрозуміти, що робить Ферстаппен, але е, щойно він здійснює маневр, все, у Макса немає шансів. Технічна впевненість інженера підтвердилась двома яскравими випадками у Майамі та Великій Британії, коли австралієць здійснив ідеальні обгони Ферстаппена в боротьбі за подіум. Високий рівень напруги між Піастрі та Norris лише підсилює інтригу. Обидва пілоти мають реальні шанси на титул чемпіона світу. Сценарій, який для McLaren не траплявся ще з часів домінування у дві тисячі сьомому році. Внутрішні правила команди, низка полемічних рішень і навіть напруга в радіоефірі після контактів у Сінгапурі – усе це додає драматизму і ризику збільшення розколу, збільшення е, чинники на, на психологічної підготовки виходять на перший план. Команда мусить дбати про баланс інтересів, а самі пілоти не приховують напруги. Водночас інженери Red Bull, попри відставання машини, не здаються та покладають надії на стабільність Макса у фіналі, а також на можливі помилки або внутрішні конфлікти у McLaren.
Два заключних моменти, які підкреслили характер цьогорічної боротьби. Піастрі демонструє інтелектуальний стиль пілотування, швидко навчаючись у дуелях з Ферстаппеном, тоді як команда Red Bull вже двічі підряд програє McLaren на чистій швидкості. І хоча чемпіонат ще далекий від завершення, кожна наступна гонка стає ареною індивідуальної е, психологічної дуелі, яку підглядає увесь світ. Е, як гадаєте, чи витримає McLaren внутрішнє напруження у дуелі norris-Піастрі, чи паралельний наступ Red Bull ще здатен змінити фінальний розклад світового чемпіонату? Що буде сильніше: командна тактика чи особистий талант головних претендентів на титул? Е, поділіться своїми коментарями і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити всі деталі з фінальних етапів Формули один та е, ексклюзивну аналітику з паддоку.